Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо наш курс лекцій із медичної біохімії і поговоримо сьогодні про біохімію печінки. Фактично, ми з вами говоримо про функціональну біохімію різних тканин і, зокрема, звичайно, не можна не торкнутися ролі печінки у підтримці різноманітних процесів, які вивчає біохімія. Звичайно ж, охопити їх всі практично неможливо, тому що, ну, мабуть, не просто так називають печінку біохімічною лабораторією організму, тому що більшість процесів, які перебігають в нашому організмі, в тому числі і на молекулярному рівні, всі види обміну, будь-які види обміну, вони чи прямо, чи опосередковано контролюються саме печінкою. Саме тому неможливо охопити все, що стосується біохімії печінки, проте про більшу більшість процесів, які стосуються різних видів обміну, ми з вами вже поговорили протягом нашого курсу. Сьогодні ми узагальнимо ці знання і поговоримо про роль печінки з точки зору біохімії. У печінці також проходять всі процеси, які пов'язані з обміном вуглеводів в організмі. Це може бути і глікогеноліз. До речі, саме в печінці глікогеноліз відбувається таким чином, що утворена вільна глюкоза, вона здатна виходити в системний кровоток. Тобто в даному випадку розщеплення глікогену, яке відбувається у печінці, і глікоген-фосфорилаза печінки – це фермент, який контролюється, наприклад, адреналіном, внаслідок чого буде підтримуватися і підвищуватися рівень глюкози у крові. Також глікогенез відбувається досить активно у печінці, цей процес контролюється інсуліном переважно, глюкоза включається до складу глікогену. Глікоген, що депонується в печінці, буде слугувати потім джерелом для утворення вільної глюкози для забезпечення потреб всього організму. Крім того, досить активно проходить процес глюконеогенез. Переважно в печінці глюконеогенез використовує як субстрати амінокислоти та лактат, який надходить зі скелетних м'язів. Відбувається розщеплення глюкози і включення її в енергетичний метаболізм, тобто процес гліколізу, перетворення глюкози в пентозофосфатному шляху і синтез таких важливих для нас сполук, як надфосфат відновлений, а також рибоза п'ять фосфат. Утворюються також і синтезуються ліпіди із глюкози.